Щоб створити фліпбук, ви можете скористатися сервісом Flip H T M L п'ять. Отже, що потрібно зробити? Завантажити файл, завантажити файл і почекати, поки згенерується фліпбук, і ви можете отримати покликання. Єдине, що якщо у вас там є анімації, переходи від слайда до слайда, то, на жаль, у фліпбуці це не працює. Це просто буде ефект гортання книги. Зручно, коли кілька сторінок. Звичайно, якщо у вас у файлі лише одна сторінка, фліпбук вам не підійде. Також за допомогою фліпбука ви можете створити фотоальбом зі своїх світлин. Завантаживши фотографії, ви можете сконвертувати ось таку книжечку. Наша гра готова, можемо попередньо переглянути її ось тут, але де ми беремо покликання, натискаємо «Поділитися» і ось копіюємо ось тут. Воно за замовчуванням скопіювалось, ви можете завантажити ку ар-код. Спробуємо завантажити ось в такому форматі, але, як ви бачите, це про-версія. Тобто безкоштовні версії, єдине, що ми можемо скопіювати ось це покликання і відкрити в новій вкладочці. І потім користуватися. Так, і ось так гортаємо. Нагадую, що переходи на інші слайди тут не працюють. Наприклад, у цій грі у мене переходи, коли ми натискаємо на сердечко, це щоб перейти, ось дивіться, я натискаю, але нічого не відбувається, так? А в самій презентації у мене перехід на перший слайд, там, де всі ці кроки, всі цифри є. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисна. Буду вдячна за відгук та підписку на моєму YouTube каналі.